Заробляють мільйони, не знімаючи мантій. Голова Шевченківського суду Києва Євген Мартинов – це не просто суддя, це головний інструмент для СБУ, БЕБ, ДБР і прокурорів, які його суд перетворили на комерцію і отримують потрібні рішення. Він покриває рейдерство, силовий тиск і сам уникнув відповідальності після ДТП із жертвами. У 18 році Мартинов хотів стати суддею ВАКС, але провалився. Виявили фейкову декларацію, схеми з квартирами, авто на матір, заниження в ціні, бабусі інвестора і відсутність документів підтвердження. У деклараціях не вказував родичів, виправдовувався, що не зрозумів інструкцію. Від 21 по 25 рок на нього подали 16 скарг, жодну не розглянули, бо система його криє. Мартинов скасовує підозри, вигадує причини, проводить засідання без сторін, підписів, доказів і компетенції. У справі про ДТП із постраждалим він просто зняв підозру, бо винний нібито допомагав. Його суд роками штампує рішення в інтересах БЕБ, СБУ, прокуратури і поліції. Обшуки, арешти, блокування – все заради силовиків, які ламають бізнес. Скарги проти цих структур зникають саме тут. Відмови у 100% випадків наших скарг щодо укриття злочинів. Це схема, суддя дає потрібні ухвали і отримує долю від кейсу і повний імунітет. Ми вже подали скарги в РП і ВККС. Далі буде, знаєш або хочеш більше, наш телеграм.